Мені потрібно надати кожному з вас номер. Ось так я зможу краще вас розрізняти. І так, почнемо конкурс, де визначимо, хто з вас справжнісінька Венздей. Перший тур – це танець. Починайте. Так, і не забути покрутитись. Тепер фірмове. Ауч, спину прихопило. Поставлю вам 8. Наступний. Я чудово знаю свій фірмовий танець. Еніт, дивись, ти маєш мене впізнати. Ніхто не станцює мій танець краще, ніж я сама. От і все. Як тобі? Вау, це було дуже класно. Ставлю 10. Так і так. Ще такий рух знаю. Тепер покружляємо. Ой, сильно розкрутилась. Да уж, вона й справді сильно розкрутилась. З глузду з'їхати. Венздей зомбі. Так, ну.